Я думаю, що відсотків дев'яносто залу зараз думає, про що ми взагалі говоримо зараз, панове. Це по-перше. По-друге, набагато більше нас хвилює якісний склад Верховної Ради України, аніж Державної Думи Росії. І я думаю, що мільйони українців е, проголосували би з величезним задоволенням за невизнання виборів до свого українського парламенту, а не до чужого нам російського парламенту.
Скажите, пожалуйста.
Щоби розігнати тих клоунів, брехунів і демагогів, які деруться там в Верховній Раді, б'ються і дерибанять країну. Я хочу сказати, що не буде поваги і патріотизму до держави, якщо щодня тисячі, десятки тисяч українців автобусами, поїздами відправляються на заробітки до тої самої Росії, яку ви зараз обговорюєте і філософствуєте, який відсоток там набрала партія Путіна. Шановні, для цих українців Росія – це не держава-агресор, це держава-годувальниця. А держава-агресор для них – це та, яка виштовхала їх на заробітки за кордон, яка знищила заводи і фабрики, яка е, зробила їм грабіжницькі комунальні тарифи. І сьогодні тисячі українців привозять з Росії абсолютно реальні гроші для того, щоб, вибачте, не померти тут з голоду в Україні. І ось для них результати виборів до Державної думи Росії абсолютно байдужі. І ці люди дивляться на вас, шановні народні депутати, що ви обговорюєте? За яким законом проводити вибори на Донбасі? Бо, бачите, ви переймаєтесь, що якщо прийняти закон про спеціальні умови виборів, то тоді там у ради пройдуть бандити. Вибачте, а у нас зараз у радах що, не бандити? Вони вже сидять у Верховній Раді України. Просто одні бандити вбивають людей зі зброєю в руках, там в Д Н Р, Л Н Р, а другі вбивають країну зсередини. Корупцією, заводами, які порізали на металобрухт, неприйняттям реформ і так далі. Це такі самі бандити, просто вони без зброї, але вони ще небезпечніші, тому що вони роз'їдають країну зсередини. Це наш український Путін, який сидить у високих коридорах влади. І, шановні колеги, шановні народні депутати, скажіть, чому немає медичної реформи? А тому що дерибанять, під ким будуть страхові фонди. Чому немає закону про бурштин? Тому що дерибанять фракції, під ким буде бурштин. Поки ви філософствуєте про відсотки, які набрали партії в Росії, тим часом у нас у Верховній Раді продовжують дерибанити країну. Тому для того, щоб вас люди поважали і для того, щоб українці відчували гордість за свою державу, потрібно, перш за все, поставити у Верховній Раді першим питанням це зарплати, пенсії, соціальні стандарти і це закони, які дозволять людям гідно почувати себе в своїй державі, а не принижуючись їздити на заробітки до країни-агресора. Ось коли Україна стане для цих людей країною-годувальницею, країною-матір'ю, тоді буде справжній український патріотизм.